Активізація ворога на прикордонні, оточення Костянтинівки, а також штурми на мотоциклах, човнах та постійні атаки дронами. Російська армія активізувалася на всіх відтинках фронту. Який напрямок лишається найгарячішим та як окупанти отримують по зубах? Далі у нашому огляді.
Це кадри успішної роботи ударно-розвідувальної групи бригади «Гард», яка нищить ворога на Вовчанському напрямку. Окупаційна армія продовжує наступальні дії на північному сході. Ворог прагне встановити контроль над Вовчанським агрегатним заводом, територія якого виходить до річки Вовча, перетнути яку вже понад рік ворог не в змозі. Сили оборони України утримують логістичний контроль та фіксують, що інтенсивність боїв на прикордонні Харківщини суттєво не змінилася. А у сусідній Сумщині помітна активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Про це інформують у Держприкордонслужбі.
Ворог застосовує тактику таких малих штурмових груп, які намагаються перейти наш кордон і вже закріплюватись по території України для того, щоб розширювати зону активних боїв.
Також, за словами речника, ситуація на кордоні з Білоруссю стабільна. Не фіксується створення ударного угруповання, яке могло б становити загрозу нашій країні. Однак цей напрямок залишається загрозливим, допоки Білорусь підтримуватиме Росію. На сході найгарячішим напрямком, як і раніше, залишається Покровський. Тут ворожа армія щоденно атакує позиції зе ес у понад сто разів. За даними військових, російські загарбники намагаються охопити місто, перерізати українську логістику та просунутись в районі Мирнограда. Окупанти напряму намагаються вбити клин між Покровськом та Костянтинівкою, що в сукупності може свідчити про підготовку до великої наступальної кампанії. За даними української служби бі бі сі, яка посилається на джерело в командному складі Збройних сил України, за минулі тижні ситуація навколо міста загострилась. Ворог зміг пробити українську оборону на захід від Костянтинівки і почав реалізовувати план з його оточення.
Завданням російських військ в найближчій перспективі є сформувати напівоточення Костянтинівки і взяти під вогневий контроль логістику сил оборони. Якщо утримати цей рубіж не вдасться, то влітку з високою ймовірністю Росія зможе розпочати штурм Костянтинівсько-Краматорської агломерації.
На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбивають атаки російських військових, які штурмують позиції зе ес у на баггі та мотоциклах. Проте українські захисники успішно відбивають такі навали. А на Гуляйпільському напрямку щодня ворог завдає ударів керованими авіаційними бомбами та ракетами. Попри те, що противник наступальних дій не проводить, він здійснює перегрупування сил, проводить розвідувальні та логістичні заходи, готуючись до подальшої активізації бойових дій, звітують Сили оборони Півдня.